Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаємо вас, наші любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо нашу подорож Німеччиною і дізнаємося про неї ще більше цікавого, тож приготуйтесь уважно слухати.
Слідами Дружболандії.
А ви знаєте, що в світі є дуже багато важливих слів, розуміти значення яких нам дуже потрібно. Одне з них – вірність. Це дуже глибоке слово, і його використовують тоді, коли хочуть підкреслити особливі стосунки з кимось. Найлегше побачити прояв вірності серед тварин. Наприклад, багато хто з тварин ніколи не розлучається один з одним. Вони разом ходять, гуляють, сплять, разом виховують своїх дитинчат. Але тварини можуть виявляти вірність не тільки одна одній, але й людині. Наприклад, собаки. Без них людина не може обійтись ні в африканській пустелі, де вони охороняють каравани верблюдів і попереджають про отруйних змій, ні на північному полюсі, де їх використовують як таксі. Собаки також можуть працювати рятувальниками, витягаючи людей з вогню або води. А можуть бути міліціонерами, пожежниками, листоношами і навіть поводарями, допомагаючи тим, хто погано бачить. Вірним помічником людині також є і кінь. Коли не було машин, то коні перевозили і людей, і вантажі, а аварій на дорогах майже не було. Навіть якби ви заблукали в лісі або за вами погналися вовки, то з вірним конем вам боятися нема чого. Він сам знайде дорогу додому і легко втече від вовків. Нам, людям, також потрібна вірність. Без неї нам не обійтись. Тільки вірному другові можна довірити свій секрет, попросити у нього поради чи допомоги. Тільки з вірними друзями можна піти у похід чи поїхати на море. А як приємно, коли до тебе на день народження прийшли найвірніші друзі. Бути вірним означає завжди тримати дану тобою обіцянку, сумлінно і чесно виконувати свої обов'язки перед батьками, друзями та Ісусом Христом. Саме такими людьми нам радить бути Біблія. Будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. 1 Тимофія 4:12. Ми не завжди буваємо вірними друзями і іноді порушуємо свої обіцянки. Але ж як це чудово, коли Бог не такий, як ми. Він ніколи не залишає нас в біді. Він не порушить своїх обіцянок, і всі друзі правителя житимуть у прекрасній країні.
Цікаві особистості.
Мартін Лютер. Народився він 10 листопада 1483 року. В часи Мартіна Лютера Біблія не була перекладена багатьма мовами, тому більшість людей не мали змоги читати її самостійно. Вони помилялися, гадаючи, що порятунок можна купити за гроші. Мартін Лютер був освіченою людиною, тому, читаючи Біблію, він дізнавався правду про Бога і спасіння. Лютер захотів, щоб кожна людина в його країні також змогла сама вивчати Святе Письмо, тому він переклав її німецькою мовою. У 17 років надходить в Ерфурт, найкращий університет того часу. Там Мартін Лютер прославився своєю грою на лютні, а за вміння довго і серйозно говорити отримав прізвисько «філософ». Закінчивши навчання, він отримує ступінь магістра мистецтв. Якось Мартін потрапив у сильну грозу. Охоплений жахом і молячись про спасіння, він дає обіцянку «Я стану ченцем». Через 2 тижні Лютер виконує свою обіцянку. Йому тоді було лише 22 роки. У 23 роки вивчає теологію, науку про Бога, в Августинському монастирі в Ерфурті. А вже у 24 роки почав викладати у Віттенберзькому університеті. Бажаючи отримати прощення гріхів, Лютер піднімається на колінах Пилатовськими сходами в Римі. На той час церква обіцяла відпущення гріхів тим, хто це зробив. Раптом він почув, як голос, подібний до грому, сказав йому: «Праведний вірою живий буде». І тут він зрозумів, що виправдання грішника перед Богом можливе лише через віру в Ісуса Христа, а не завдяки ділам. 95 пунктів своїх переконань він вивісив біля дверей церкви у Віттенберзі. Невдовзі Лютеру довелося ховатися від переслідувань у замку Варбург. Там він перекладає Біблію німецькою мовою. У 41 рік Мартін одружився з колишньою черницею Катериною. У них народилося 6 дітей. Крім того, вони виховали 11 осиротілих племінників. Не раз Мартіна Лютера вмовляли відмовитися від своїх переконань. Навіть хотіли вбити, але Бог зберігав свого вірного друга. Він був одним із тих, хто прийняв рішення дотримуватися лише того, чого вчить Біблія. Саме такі люди здійснили справу реформації. Вірність Богу допомагала їм бути справжніми охоронцями Дружболандії.
Знайомство з тваринним світом.
Жираф – єдина тварина, дитинча якого народжується з ріжками на голові незалежно від їх роду. А ще дорослий жираф-самець досягає у висоту 5 метрів 80 сантиметрів. Самки трохи нижчі – від 5 метрів 19 сантиметрів. У жирафів абсолютно чорний язик, довжина якого може сягати 45 сантиметрів. До речі, шия жирафа складається з 7 хребців, стільки ж їх у людей та у всіх ссавців. Всі птахи моргають нижньою повікою, крім сови, вона моргає верхньою. Гепард – єдина кішка, яка не може ховати кігті. Шимпанзе – єдина тварина, яка може впізнавати себе у дзеркалі. Колібрі – це єдині птахи на планеті, які здатні літати задом наперед, і навіть у перевернутому вигляді, тобто вниз головою. Вони також є єдиними птахами на землі, які здатні зависати у повітрі, що є справді захоплюючим видовищем. Це здатність дає колібрі можливість збирати нектар з квітів, надовго зависаючи над бутонами.
Всім привіт! Час вивчити ще декілька нових слів англійською мовою. Чи полюбляєте ви солодощі? Я впевнена, що так. Всі люблять час від часу з'їсти щось солоденьке. Отож, сьогодні ми дізнаємося, як називаються улюблені солодощі англійською. Цукерка. A candy. A candy. Торт. A cake. A cake. Печиво. A biscuit. A biscuit. Шоколад. Chocolate. Chocolate. Льодяник. A lollipop. A lollipop. Морозиво. An ice cream. An ice cream. Кекс. A cupcake. A cupcake. Жуйка. A gum. A gum. Солодка вата. Cotton candy. Cotton candy. Попкорн. Popcorn. Popcorn. Як сказати, які солодощі вам найбільше до вподоби? Наприклад, я люблю шоколадні цукерки. I like chocolate candies. Ми їмо морозиво влітку. We eat ice cream in summer. Моя мама любить тортики. My mother likes cakes. Тепер ви знаєте, як назвати свої улюблені солодощі англійською мовою. Бажаю вам їх запам'ятати, повторити і спілкуватися, використовуючи ці слова.
Тишкіні думки.
Якщо в сильний мороз вийти з дому і видути мильну бульбашку, то одразу в тонкій плівці води з'являться крижані голочки. Вони будуть у нас на очах збиратися в чудові снігові зірочки та квіти. Нам немає потреби забиратися в хмари, щоб побачити, як утворюються ці сніжні зірочки. Чомучкам? Коли хмара утворюється при дуже низькій температурі, замість дощових крапель водяні пари згущаються в крихітні голочки льоду. Голочки зліпаються разом, і на землю падає сніг. Пластівці снігу складаються з маленьких кристаликів, розташованих у формі зірочок дивовижної правильності та різноманітності. Кожна зірочка ділиться на 3, 6 та 12 частин, симетрично розташовані навколо однієї осі або точки.
Друзі, привіт! З вами знову рубрика, де ми разом можемо повчити чистомовки, аби нам з вами було легше правильно розмовляти. Повторюйте за мною. Ла, ла, ла. Бігла край села. Ля, ля, ля. Зелене гілля. Та, та, та. Спіймали кота. Тя, тя, тя. Довести до пуття. Ду, ду, ду. У кіно піду. Дю, дю, дю. Зустріну суддю. Са, са, са. Вкусила оса. Ся, ся, ся. Малина уся. Зу, зу, зу. Боюся грозу. Зю, зю, зю. Намажуся маззю. Повторимо ще раз, але трішечки швидше. Ла, ла, ла. Бігла край села. Ля, ля, ля. Зелене гілля. Та, та, та. Спіймали кота. Тя, тя, тя. Довести до пуття. Ду, ду, ду. У кіно піду. Дю, дю, дю. Зустріну суддю. Са, са, са. Вкусила оса. Ся, ся, ся. Малина уся. Зу, зу, зу. Боюся грозу. Зю, зю, зю. Намажуся маззю. Молодці!
Винаходи.
Познайомимося з вченими Німеччини та їх винаходами. За старих часів не було шампуні. Люди мили волосся натертим на терці і розведеним у воді милом, а до його появи і білою глиною, і олією, і відваром трави мильняків. Цікаво, що перші шампуні не були рідкими, а порошковими. Хімік та аптекар Ханс Шварцкопф. Рентген. Апарат, за допомогою якого можна просвічувати тіло людини та робити знімки кісток. Фізик Вільгельм Конрад Рентген. Різдвяна ялинка з'явилася у Німеччині у VIII столітті, але спочатку Різдво відзначали посадкою молодих ялинок. Дирижабль – величезний літальний апарат із одним або декількома двигунами. Пасажири знаходяться в кабіні внизу. Генерал Фердинанд фон Цепелін. Дизельний двигун. Такі двигуни часто встановлюються на вантажні машини та автофургони. Дизельні поїзди також рухаються завдяки дизельному двигуну. Інженер Рудольф Дизель. Пральна машина. В 1900 році Карл Міле переробив дерев'яну бочку олійницю в пральну машину. Інженер Карл Міле.
Коли приходить ніченька, не треба вже на спадки. Я стану біля ліжечка, Ісусу щось казати, закрию оченятка, долоньки я скраду, і другові на кращому тихесенько скажу. Ісусе, просимо лиш тебе, почуй нас, усіх твоїх дітей, нехай війна скончиться і радість повернеться, і стануть всі щасливі в Україні. Я дякую, мій Боже, що ти у мене є, що бережеш, допомагаєш, щастя ти моє.
Ми віримо, Ісусе, що ти почуєш нас і подаруєш щастя маленьким діточкам. Ісусе, просимо лиш тебе, почуй нас, усіх твоїх дітей. Нехай війна скінчиться і радість повернеться, і стануть всі щасливі в Україні. Ісусе, просимо лиш тебе, почуй нас, усіх твоїх дітей. Нехай війна скінчиться і радість повернеться, і стануть всі щасливі в Україні.
Історія зі стародавньої книги.
Давним-давно на землі було дуже могутнє Вавилонське царство. Правив цим царством цар Навуходоносор. У нього була гарна золота корона, і сидів він на великому золотому троні. Якось цар вирішив поставити величезного золотого істукана, щоб усі його царства вклонилися йому. А для тих, хто не бажав вклонитися істукану, цар наказав приготувати велику піч, в якій горів вогонь. Незабаром золотий істукан був збудований, і всі люди зібралися на поклоніння йому. Серед тих, хто прийшов, були троє друзів, які були вірні Богу. Коли всі люди поклонились істукану, ці юнаки залишилися стояти. Цар дізнався про це, розгнівався і наказав кинути всіх трьох юнаків в піч до білого розжарену вогнем.
Вартові царя зв'язали юнаків, почали виконувати наказ, але вогонь в печі був такий сильний, що вартові самі обпеклися та загинули. Цар Навуходоносор, сидячи на своєму золотому троні, спостерігав за тим, що відбувається, і не міг повірити своїм очам. Троє юнаків, які були зв'язані і кинуті до печі, спокійно розгулювали серед полум'я. Також цар помітив, що замість трьох в печі виявилося четверо чоловіків, і четвертий був подібний до Сина Божого, Ісуса Христа. Цар зняв з голови золоту корону, встав з трону, підбіг до печі і попросив юнаків вийти з вогню. Троє друзів підійшли до царя, і всі присутні дивувалися тому, що вогонь не заподіяв їм ніякої шкоди, що навіть волосся на їх голові не обпалилося, а товсті мотузки, якими їх зв'язали, згоріли в печі без сліду. Всі люди і увесь царський двір усвідомили, що поклоніння істукану було хибним, і що тільки Син Божий, визволивши вірних йому юнаків від вогню, гідний поклоніння. Цар визнав свою провину, а трьох юнаків нагородив та підвищив в своєму царстві. Ось такою була наша з вами подорож Німеччиною. Сподіваємось, що вам було цікаво і корисно. А зараз нам вже час прощатися. Тому до нових зустрічей!
Дружболандія.